Привіт, пацани і пацанеси. Одразу хочу зробити невеличкий дисклеймер. Щоб мені не знесли канал к пісюнам собачим, я змушений буду замінити деякі слова на схожі за звучанням. Тому виглядатиме це дебільно, але такі правила Ютуба. На початку літа я вирішив підзаробити трохи гривень на канікулах, і найперша ідея, яка прийшла мені в голову, це робота кур'єра в Glovo чи Bolt Food. Glovo я одразу відкинув, бо користуватися приложухою з такою назвою – це зашквар. А ось покататися на болті, ще й підняти бабла – досить таки заманлива пропозиція. Але після детального ознайомлення з роботою я вирахував, що реальний дохід кур'єра складає десь сорок-шістдесят гривень на тиждень. І це абсолютно несерйозно в наш час. Бонус у вигляді того, що я можу робити дірку у піці та задовольняти себе таким чином, досить таки приємний, але він не перекриває низький дохід. І ось одним вечірнім ранком я повертався додому після епічної битви на завозі за стрінги Stone Island і побачив напис на стіні будинка, в якому було посилання на якийсь аккаунт в Телеграмі, де продають сіль, фен та спіди. Спід мені не треба, бо нащо мені ще один, а ось купити мамі на день народження фен було б непогано. Зайшовши на той сайт в інстаграмі, я дуже здивувався, що фени продаються на вагу. Втім, я не звик відступати, тому зважив наш старий фен і замовив таку саму вагу. Продавець у Вайбері сильно зрадів такому замовленню і запевнив мене, що після його товару моїй мамці висушить голову миттєво. Служба доставки у цього магазину просто жахлива. Їх кур'єр якогось хера замість того, щоб принести посилку мені додому, закопав її десь на заброшці, а в пакеті замість фену був якийсь несмачний порошок. Моя мама пробувала сипати його собі на волосся після ванної, але сухішим воно від цього не ставало. Хоча настрій у неї став краще і почувалася мама більш бадьорою, не дивлячись на те, що спала вона всього один раз на місяць. А зараз я хочу зробити невеличкий відступ. Записую я це відео сидячи на зоні, срок мотаю я добре, мене одразу оприділили у вора в законі та виділили найкращу койку на бачку унітазу. Але потрапив я сюди, бо припустився типових помилок починаючого кладмена. Тому, щоб ви не потрапили на ті ж граблі, я вирішив зробити для вас цей гайд, поділитися своїм досвідом та цінними порадами. Почнемо з самого початку. Які плюси та мінуси роботи кладменом? Плюсів однозначно більше. Це і робота на свіжому повітрі, корисна для здоров'я, і плаваючий графік, багато вільного часу.
А якщо зловлять мусора, то вільного часу буде ще більше. Плюс велика ЗП зі старту. Якомусь задроту айтішнику треба роками проходити різні курси в інтернетіках, щоб потім сидіти двадцять чотири на сім згорбленим за компісом, в той час, як ти витрачаєш пару годин на день і маєш таку саму зарплату. Переходимо до мінусів. А мінусів у цієї роботи немає, вона просто ідеальна. Всім рекомендую барижити котиками. Де знайти вакансію закладчика? Існує всього два варіанти. Перший – це лазити на різних тематичних форумах, Т Г-каналах, проявляти у них активність і досить швидко вам у Л С напишуть з пропозицією роботи. Ви мене запитаєте: Макс, а якщо це пише поліція і вони таким чином хочуть мене спіймати на капкан, як це перевірити? Відповідь дуже проста. Ніяк. Тому відповідати на такі пропозиції не треба. Єдиний вірний спосіб влаштуватися калменом – це знайти діючий шоп та написати їм. Черга на таку специфічну роботу не стоїть, тому швидше за все вони розглянуть твою кандидатуру. Величезний плюс цієї роботи в тому, що співбесіда проходить максимально швидко і навіть не треба робити резюме. Як тобі таке, Білл Гейтс? Твій Microsoft Office нахуй не нужон. Я і без нього нормально бабла фармлю. Для працевлаштування вас попросять оплатити повну вартість мастер-кладу або зробити фото з вашим паспортом. Звичайно, ви не ідіот, щоб ризикувати власними грошима, тому рекомендую вам пофоткати свій паспорт і відіслати абсолютно незнайомій людині, яка займається котобізнесом. До речі, майстер-клад – це величезний пакет з котиком, який треба розділити на маленькі порції і підготувати до продажу. Отже, ви забрали майстер-клад. Багато бариг також роблять його закладкою, але для зручності я рекомендую вам просто замовляти його новою поштою. Після отримання посилки необхідно розфасувати товар по пакетиках. Багато блогерів у схожих відосах рекомендують брати для цього кухонні ваги, але це даремно витрачені гроші, ми ж тут не торти готуємо, а займаємося серйозним бізнесом. Тому розділяти порошок можна на око. Один грам туди, один сюди, ніхто не помітить. Обов'язково, як справжній сомельє, необхідно скуштувати те, чим ти торгуєш, щоб краще розуміти твоїх клієнтів. На пробу можна брати десь п'ятдесят вісімдесят відсотків від партії, а недостачу просто перекрити мукою, содою та хоч пральним порошком. Все одно це буде не так шкідливо, тому ви навіть зробите добру справу для котозалежних.
коли крадете їх дозу. Ще одна помилка починаючих кладменів – це намагання посортувати різні види котиків. Це зайва витрата часу. Я рекомендую зібрати в одну миску увесь вміст мастер-кладу, гарненько перемішати і вже потім фасувати. Для клієнта це буде приємною несподіванкою, коли він ширнеться по вені спайсами або замість коксу занюхне героїна. В нашій справі головне це емоції, а після такого пережитого experience у від бажаючих відбою не буде, якщо вони виживуть. Вітаю, чувак! Тепер, коли твій товар упакований, можна приступати до безпосередньої роботи. Для роботи необхідно підібрати максимально непомітний одяг. Я рекомендую взяти кофту з капюшоном, чорні окуляри та не забудь одягнути гумові перчатки. Багато хто каже, що робити закладки треба на великій за обсягом території, змінювати місця, щоб так звані чайки їх не зняли. Але це все марна трата часу. Я рекомендую обрати одне улюблене місце, бажано, щоб це було неподалік школи чи дитячого майданчика, і розпихати по периметру всі клади. Для цього ідеально підійдуть такі місця, як дитяча пісочниця, якщо ви робите прикоп, якась припаркована машина у дворі, не обов'язково юзати магніти, можна просто закинути став у вихлопну трубу. І ні в якому разі не можна виходити на роботу рано вранці чи пізно вночі. Це може викликати підозри у поліції, тому треба вести себе максимально природньо, постійно озиратися, щоб переконатися, що ніхто не слідкує, пересуватися швидко, можна навіть бігати, та не забувати робити фото місць з закладками. Фото мають бути якісними, тому рекомендую взяти штатив та кільцеву лампу. Коли твоя прогулянка закінчилася, поліція дивом не набутилила шизоїда, який бігає біля школи з рюкзаком повним котиків, настав час офісної роботи. Ти маєш надати шопу, з яким ти працюєш, координати кожної закладки та її фото. Але, чел, ти ж працюєш кладменом, а не якимось офісним планктоном, тому просто заскрінь район, де ти розкидав став, обведи червоним місця, де він приблизно розташований, і хай цей Пабло Піськобар їбеться зі своїми торчками сам. Після такого першокласного виконання поставленої задачі настав час отримувати зарплату. Оскільки це нелегальна робота, то гроші тобі переведуть у біткоїнах. Як відомо, біток – це нелегка штука і доволі коштовна. Тому для доставки біткоїна котошопи використовують двох-чотирьох накачаних пацанчиків. Дехто називає їх спортиками, вони можуть виглядати не зовсім дружелюбними, але ти не хвилюйся. Коли ці товариші постукають тобі у двері, можеш сміливо їм відчиняти та запросити на чай з м'ятою. Думаю, вони з радістю погодяться на пропозицію, бо робота у них напряжна. А якщо ці хлопці налаштовані агресивно, то просто скажи їм, що зараз зателефонуєш до поліції і обов'язково починай їх знімати на відео. Існує велика ймовірність, що вони сприймуть тебе за розумово відсталого та замість побиття просто обоссуть. Дякую вам, друзі. Всі, хто додивився до цього моменту, офіційно отримують диплом спеціаліста кладменської справи. Тепер ви можете показувати його під час працевлаштування, поліції на вулиці, ТЦКшникам та на блокпостах. З цим документом вам відкриті всі двері, які ведуть на зону.
Каждый день кому-то где-то по сто, сто, по двести тысяч кидает. Донатерам. Я думаю, в свое время купил тысяч десять биткоинов, когда они копейки стоили.
А на пердычевских стримах хорошо. Метадончик дают. Бил бы тебя салом жирный алкаш и дрищ нарик.
Молодец.
А после стрима неделю бы отвисали под афганским бульоном.
Сюда, да? Так, хорошо.
Ломись с хаты, вульва.
Раз, два, три, четыре, пять.